Я Гуменюк Анна Олександрівна, учениця сьомого класу Старокривинської гімназії «Патріот», і я хочу ознайомити вас із своєю роботою. Рідний край – це те місце, де ми народилися на цей світ. Це дорога серцю земля батьків, дідів та прадідів наших. Об'єктом дослідження буде Кривинський парк, його історія та його природа. Предметом дослідження ще є методи формування садово-паркових об'єктів. Метою дослідження є закріпити поняття про природний комплекс, розширити знання про природний заповідний фонд своєї місцевості, рослинний світ, формувати вміння виявити взаємозв'язки між компонентами природи, розвивати географічне мислення та бережливе ставлення до незайманої природи. Завдання, які ми перед собою ставили, це було визначити основну характеристику парку, зовнішній вигляд основної лісоутворюючої породи, які дерева переважають, їх особливості. На території України було створено дуже велику кількість парків. З їх кількістю Хмельниччина займає друге місце. Рідкісні й оригінальні пам'ятки паркової культури минулих літ, їх окраса. Створені руками предків кріпаків на чудових краєвидах, вони лишив культурний фонд нашого часу. Щоб зберегти для майбутніх поколінь ці перлини, держава взяла їх під свій контроль. На півночі області, де смарагдові ліси міцно тримають у своїх обіймах молодшу сестру Прип'яті, річку Горинь, у ряді мальовничих куточків понад двісті років тому було створено три парки – Ганнопільський, Кривинський та Савуцький. І зараз ми будемо знайомитися з Кривинським парком. Кривинський парк – пам'ятка садово-паркового мистецтва площею тридцять цілих п'ять десятих гектара, знаходиться у селі Старий Кривин Шепетівського району Хмельницької області. Парк закладений в кінці минулого сторіччя на самопограбованому плато. Він був створений на місці природного лісу або був закладений з використання лише дерев'яних порід даної місцевості, без використання екзотичних порід. Тому нині в двохстолітньому віці парк має вигляд старого лісу з віковими деревами. На жаль, що не всі люди усвідомили, що ліси і парки – це легені всієї нашої планети. І якщо зараз нам дихається все важче і важче, то що скажуть про нас наші нащадки через декілька десятків чи сотень років? Не розуміють цього люди, які виносять сміття в парк, та й деякі наші керівники, що не можуть цього заборонити і забезпечують собі ж дихання чистим повітрям. Та будемо сподіватися, що всі це зрозуміють, коли ще не буде пізно рятувати планету від наслідків своєї ж діяльності. Парк – це джерело лікарських рослин, без яких тепер просто неможливо обійтися. А в Кривинському парку найбільше поширені лікарські рослини є бузина, чорний дуб, липа, зворобій, сосна, мати й мачуха, чистотіл, подорожник та ще багато інших. Без перебільшень можна сказати, що наш парк – це зелена аптека.
На території парку знаходиться велика кількість різ... різних видів дерев, таких як сосна на півночі парку, модрина, граб, клен, акація, ясен, липа. А що вже казати про весняний сонячний день у нашому парку, коли так рясно цвітуть анемони? Мабуть, кращого видовища годі й шукати. Як радіє око цим чудовим квітам. Здається, що все навколо стає квітучим. Почувши поруч спів птахів, хочеться і собі заспівати з ними. Давайте будемо уважні до своєї природи, адже гарна справа, як кажуть, завжди відгукується сторицею.